Я вчора плакала тихцем, ніхто й не чув, не знаю навіть, що й нашло на мене. Здавалось, душу холод проштрикнув, і серце билось, билось, як шалено. Думками полетіла там, де ти, і ти забрав мене в свої обійми. Прокинулась від звуків самоти, а на душі і серці неспокійно. Вмить телефон в кімнаті задзвонив, шукаю в метушні, та що зі мною, хто дзвонить? Це товариш, побратим, Ваш чоловік в лікарні після бою. Що сталося? Живий? кажіть живий? О Боже, он чого душа боліла. Живий це був страшний запеклий бій. Спасибі, Господи, тихенько шепотіла. Кажіть адресу, зараз запишу. Він сильний, крізь усе пройде, він зможе. Змахнула зі щоки гірку сльозу. Все добре. Він живий, спасибі Боже. Дорога, наче вічність, пролягала. Він там, чекає, так її чекає. Приїхала, у сні обійняла, здавала, щастя більшого немає. Він тут, живий, він пережив цей бій, тихесенько теркнулася рукою. Люблю тебе, ти чуєш, рідний мій. Все буде добре, я отут з тобою. Він усміхнувся, хоч в очах вогонь. Від болю й жаху, що прийшлось терпіти, не розмикаючи, а не на мить долонь, вони залишили ще довго так сидіти. О Господи, як хочеться весни, отої, щоб не плакали кохані, щоб до мами повернулися сини, загоїлися всі болючі рани.